Доброго раночка вам зимового, мої любі. Рижий десь погнався до мами по стежці. Навірно, побіг Марсіка бити, як завжди, бо мама розказує, що з дружком дружить, а Марсіка б'є приходить. Оце побіг аж бігом, побіг по стежці. А я вам хочу показати цю красоту, це небо, яке таке червоне, таке гарне, морозне. Ось-ось-ось, та буде вже розвиднятися. 7 година ранку. Світла в нас немає, як завжди. Думаю, піду трошечки на двір, випущу кота та й покажу вам таке небо. Тому що коли я лежу у постелі, і мені так хочеться це небо побачити, а мені ж так лень встати, а це вже, думаю, встану, да піду гляну і вам заодно покажу. Сніг хрустить під ногами. Ще як було світло, дивилась на градусник, було 14 градусів. Сьогодні не холодно относительно з прошлими 3 днями. Так що можна трошечки подихати і погуляти ранішнім воздухом, зібратися на день з мислями, чим займатися, що робити. Та й такі діла. Тварини наші сплять. Я їм тільки що включила світ, якого немає. Надіюсь, він колись появиться, да в них засвітиться, щоб уже другий раз не ходити. А їсти я їм буду давати десь по часов, навірно, 9. Не раніше, тому що з вечора гарно покормила їх, попоїла. Я думаю, що їм буде там хватати запасу. Дивіться, які сосульки. Які сосульки гарні. Боже, яка краса. Бачите? Ви, може, дивитеся на мій цей хлів порою та й думаєте, Боже, яка хазяйка, який страшний хлів. А я вам розкажу, він такий страшний зараз. А як я сюди приїхала, він був до такої степені страшний, що оця ось стіна з цієї сторони, вона відійшла десь, ну, руку можна було добре засунути всередину хліва.
Я попросила там одного знайомого мужчину. Кажу, що мені робити? Думаю, мужчина ж то ліпше знає, чим я. Він мені підскаже, він мені поможе, він мені каже, то що ти, каже, треба розбирати цю стіну да перекладати. Воно, каже, не буде в тебе стояти. Я кажу, як же ж, я кажу, кіз уже купила. Кажу, яке ж перекладати, куди що мені робити? В мене нема за що його робити. Та й так день за день він мені нічого не підсказав, нічого не зробив. А я думаю, я буду робити своїми силами. Взяла ґрунтовку, взяла глину з піском і почала працювати. Позакладала ті всі дюри цементом, піноплексами, кусками, все, що бачила, туди понакладала, замастила, замурувала його. І все. І стоїть воно, як бачите, нічого йому там нема особо. Ну, ось тріщина пішла, вроді трошечки, ну нічого, то таке, воно вже стоїть років 3, навірно, в такому стані. А оці латочки, то це я в тому році цементом замащувала. Там, де воно розходиться, то я брала цементний раствор і його промащувала. Ой, провалююсь. А тут, дивіться, які дюри, бачите? А знаєте, хто це їх зробив? У мене були гусі. Вони у мене були 3 роки. В тому році я їх вже ізбавилась, скажімо так, від них. І не хочу більш гусей бачити геть близько, не хочу їх бачити. Вони такі, що вони обсавають все кругом. Все кругом цими дзюбами вони б'ють. Нема ні одної рослини на уровні, що вони можуть достати. Немає ніде ні в хліві нічого, все кругом. Коротше, шкода така, що вам не передати. Щепи посадили, щепи пообдирали куру, де могли. Нема щепів, викинуті гроші. Рози так само, в рози лізуть. Закриваєш їх, ну теж ж не діло закрити, вони сиділи тут взаперті. Ой, провалюється, капець такий сніг. Отако одним словом, не хочу бачити гусей. Качок теж не хочу, звісно, бачити, але я їх маю, бо до мене прибився качур білий прошлої зими. Такий сніг, такий був, якийсь, я не знаю, дощ, якесь таке щось. Дивлюся через двері, якась птічка до мене б'ється в забор, туди в ворота.
Думаю, піду гляну, дивлюся, каченя, біленьке каченя. Я до нього: качечка, качечка, взяла його в хату, нагріла його, відгодувала, відсушила. Він в мене сутки посидів на кухні. Я думала, що то дівчинка, але то оказалась не дівчинка. Та дівчинка до весни виросла і полюбила гуску. І почала бігати весною вокруг гаража за гускою. Це треба було бачити. Таке в нього було кохання. Та й ще один знайомий до мене приїжджав, криницю чистив. Та я йому розказую, кажу, що бігає, кажу, за гускою. Біда. Він каже, в мене є качки. Я тобі привезу качечку, побачимо, що воно буде. Каже, може, каже, сяде на яйця. І він мені привіз Стасю, така коричнева. Вона там є в мене, та Стасічка. Ну, від гуски він, звісно, не відчепився, але в нього вже получився ще один об'єкт обожання. І він почав уже приставати до двох: до гуски і до качки. Ну, качка нанесла отамо під сінником, отамо за тими дверима, там така є кубелечко собі зробила. Нанесла туди яєць літом в началі. Висиділа їх там втіхаря. Я тільки до неї ходила, носила їй кожен день зерно, воду. Вона дуже переживала, що я в неї позабираю яйця чи що. Ну, така вона була, шипіла, ну, як мама. І вона сиділа, поки вона не висиділа. Із 10 яєць вона висиділа 9 каченят. І одного прекрасного ранку я приходжу до хліва, а вона мені вивела 9 масюпусічких таких кумочечка. Боже, я ще таких манюсіньких не бачила. Я бачила на базарі каченятка. А це, ну, кнопочки. І всі до неї під крилишка ховаються. Ну, такі вже вони манюсінькі були, ці качечки. І вона їх вивела, щоб це я вже кормила її. А я ж знала, що вона буде, ну, лупитися, вони скоро будуть. Купила їм цей старт для каченят, корм, ну, комбікорм. І вже я їй предложила, і вона їх почала вчити до їжі, до водички, і потихеньку, потихеньку. Вона мені кожен ранок, 4, начало п'ятого, вона мені виводить їх всіх під вікно і мене гукає, щоб я вже вставала їх кормити. І вони до мене бігли всі, вже попідростали. Я кажу: "Ви мої масіки". І вони біжать усі такі, що це їм зараз їстки будуть давати, ці масіки.
Але пройшло время, каченятка підростали, гусі ці мені вже жизні не давали. Прийшлось прибирати тих гусей, щоб їх уже не було. Бо, думаю, будуть битися між собою, скільки вони будуть закриті, ті гусі, сидіти. Думаю, поб'ють каченят, як я випущу, бо вони дуже агресивні були. Маму били, мене гусак бив, то гусак пішов перший, а потім уже й всі остальні. І того білого качура теж прибрали, бо, думаю, в нього така любов з тією гускою була, думаю, буде страдати, нащо він. Маленьке воно є, будемо глядіти молоденьких. Та й так, та й глядимо молоденьких. Але там було з молоденьких два качура, то одного качура взяли на стіл рождественський, і одну качечку збила машина, і одну качечку той чорний козел рогами забив. І все. І оце в нас осталося там чотири качечки, Стася п'ята і один качур. І це таке у мене потомство осталося, і вони в мене живуть, а далі як буде, будемо бачити. Та й такі діла. Оце, друзі, сьогодні я вам таке на ранок розказала таку історію, а з вами буду прощатися, бо змерзла в руки. Ми з вами зустрінемося. Я вам буду розповідати, як вам цікаво, різні із своєї житті історії. Цікаві і не дуже цікаві. Ну, то таке. Добре, любі мої. До зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки, кому подобається. Ми з вами зустрінемося дуже-дуже скоро.